5 травня Слов'янськ приймав автопробіг військової техніки часів Другої світової війни, присвячений 70-й річниці Дня перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. На центральній площі городяни протягом кількох годин могли подивитися на раритетну техніку. Два мотоцикли М-72, які до війни були скопійовані радянськими умільцями з німецького БМВ, вантажівка ГАЗ-63, а також трофейний позашляховик «Кубельваген».
Вся техника, которая есть у нас в Украине, да и в других постсоветских странах, это все неравнодушные люди, которые любят историю, по крупицам собирают каждую детальку, каждый винтик.
Это пробег, посвященный нашим дедам, прадедам и их подвигу, чтобы и, ну, как бы возложить венки, а также общение с людьми. В очередной раз им напомнить, что мы помним и чтим, и будем чтить их подвиг ради нашей жизни.
Раритетну техніку супроводжували військові штабу АТО, працівники Київського національно-історичного музею, а також історики-волонтери. Усі у військовій формі, аби якнайточніше відтворити історичні події. Колориту додавав старий патефон часів війни, який зацікавив місцевих глядачів не менше, ніж автомобілі.
Есть схожесть между той техникой и которая сейчас, но все равно как-то необычно. Оно бросается так в глаза, интересно все, как оно, особенно там пластины, у нас же сейчас диски, все, а там так интересно.
Понравились мотоцикл и машина боевая.
А мне очень нравятся военные машины.
Воссоздали картину того времени, показали как бы все это, ну, именно в реале и вообще. Да, вот сейчас смотришь и как поражаешься. <laughs>
Автопробіг організували співробітники Національного історичного музею Києва. До них приєдналися військові штабу АТО, а також небайдужі до історії люди. У такий спосіб організатори хотіли нагадати про ті події, які відбувалися 70 років тому, про те, як дісталася ветеранам перемога, а також вшанувати пам'ять ветеранів та покласти квіти до братських могил.
Сейчас мы приехали в Славянск, после этого мы будем в Краматорске, будем в Волновахе, и закончится все это на 8-9 мая в Мариуполе.
Разом з військовими подорожує сімейство кошенят, яких ті підібрали на кіностудії Довженка. Під час зупинки на центральній площі після 18 годин у дорозі слов'янські дітлахи з задоволенням допомагали годувати кошенят. За словами військових, київським кошенятам спробують знайти господарів на Донеччині.
Их бросила мама, а мы вот как бы постарались не бросать.
А где вы их нашли?
На киностудии имени Довженко. Кто знает, может, они здесь обретут новых хозяев. Талантливые. <laughs>
Після виставки військової техніки на центральній площі відбувся святковий концерт.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.